Шахтоуправління Покровське до дві тисячі двадцять четвертого року залишалося найбільшим і найбільш перспективним підприємством з видобутку кам'яного вугілля на території України. До того ж, тут видобували коксівні марки вугілля, які є важливою сировиною для української хімічної промисловості та металургії. В цьому відео ми розповімо про підприємство «Покровськвугілля». Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Посилання я залишу в описі. Покровськ та міста Покровської агломерації є окремим районом Великого Донбасу, який відрізняється від Старого Донбасу меншою глибиною залягання вугілля від трьохсот до дев'ятисот метрів. Пласти тут мають більшу потужність і менше деформацій. Часто зустрічаються марки вугілля коксуюче та жирне, що є досить цінними сортами. Ці фактори робили даний район Донбасу дуже перспективним навіть в сучасних економічних умовах. До Покровського району можна віднести наступні шахтарські міста: сам Покровськ та навколишні селища, Мирноград та навколишні селища, Новогродівку, Селідово, Українськ, Добропілля, Белинське і Родинське, та ще безліч невеликих шахтарських селищ. В дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття цю територію назвали Гришинський кам'яновугільний район за назвою невеликої місцевої річки Гришино, притоки Кальміусу. В ті часи і сам Покровськ називали Гришино. Довгий час тут працювали лише невеликі копанки, в яких видобували вугілля переважно місцеві жителі для власних потреб. І лише на початку двадцятого століття почали з'являтися повноцінні шахти. Ми розглянемо історію лише однієї із таких шахт, яка пов'язана із основним сюжетом нашого відео. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році у передмістях сучасного Покровську було відкрито Преображенський рудник. Це була примітивна, погано обладнана шахта з видобутку кам'яного вугілля. Але в тисяча дев'ятсот дванадцятому році цю територію викупило франко-бельгійське товариство і збудувало там досить потужну і сучасну для того часу шахту. Радянська влада цю шахту націоналізувала та присвоїла їй ім'я Тараса Шевченка. Селище робітників, яке утворилося навколо шахти, отримало назву Шевченко. Цей населений пункт у південному передмісті Покровську було повністю знищено російськими окупантами в дві тисячі двадцять п'ятому році. У радянський період шахта не вважалася досить потужною, але стабільно перевиконувала план на сто тридцять — сто сорок відсотків.
І тому була на гарному рахунку. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих стало очевидно, що її запаси вичерпуються, і потрібно спочатку спроектувати, а потім і збудувати нову шахту на заміну. На захід від Покровська були великі поклади кам'яного вугілля, доцільні до видобутку. Почалося проектування, а потім і будівництво шахти, яка отримала назву Красноармійськ Західний номер один. Нова шахта мала проектну потужність в один мільйон вісімсот тисяч тонн вугілля на рік, з можливістю подальшого розширення до восьми мільйонів тонн вугілля на рік. Насправді вражаючі цифри, і от тут важливо розуміти одну річ. У сучасному світі цифри – це не просто статистика для звіту, це спосіб приймати рішення. І саме тому одна з найбільш затребуваних професій сьогодні – це дата-аналітик. І якщо вам здається, що це складно, то це не так. Почати дуже просто, бо є безкоштовний інтенсив з дата-аналітики від Центру сучасних ай ті-професій GoIT, де за чотири дні ви реально спробуєте себе в цій професії. Ви навчитесь бачити закономірності, виявляти аномалії, аналізувати великі набори цифр. І якщо цікаво, аналітики сьогодні потрібні не тільки в ай ті. Маркетплейси, логістика, медицина, фінансовий сектор, промисловість, навіть оборонка. Всі шукають фахівців, які вміють працювати з даними. А якщо після інтенсиву ви захочете перейти до повного навчання, GoIT дає гарантії працевлаштування в Україні. Не отримали офер за шість місяців, повернуть гроші. Це офіційно прописано в договорі. Тому якщо хочете спробувати себе в дата-аналітиці, переходьте за посиланням в описі або скануйте кю ар-код на екрані. Чотири дні і ви вже розумієте, чи це ваша нова професія. Планувалося, що запасів шахти вистачить на сімдесят років безперервної роботи. Нову шахту ввели в експлуатацію у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Одночасно з цим зупинився видобуток на шахті імені Тараса Шевченка. На початку тисяча дев'ятсот дев'яностих це було нове підприємство з сучасним обладнанням та великими невичерпаними покладами коксівного вугілля, яка мала високу вартість, що, звісно ж, позитивно впливало на рентабельність шахти. В перший рік роботи було видобуто півтора мільйони тонн вугілля, а на проєктну потужність вдалося вийти в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. В двохтисячних підприємство було значно розширено. Були добудовані допоміжні стволи поряд з селами Котліно та Піщане. На їх базі було створено нове підприємство шахтоуправління Покровське, яке вийшло на об'єми видобутку в шість-шість з половиною мільйонів тонн вугілля на рік. Рекордним став дві тисячі дванадцятий рік, коли було видобуто вісім мільйонів триста сорок п'ять тисяч тонн вугілля за рік. Із них шість мільйонів дев'ятсот тисяч тонн на шахті Красноармійськ Західний номер один. У дві тисячі сьомому році поряд з шахтою почали будувати Свято-Варваринську збагачувальну фабрику. Підприємство мало збагачувати близько восьми мільйонів тонн коксового вугілля на рік. І за цим показником було одним із найбільших в Європі. Зайняло площу в двадцять п'ять гектарів і було введено в експлуатацію в дві тисячі дев'ятому році. Це дуже короткий термін для будівництва таких великих промислових об'єктів. Збагачувальна фабрика створила сімсот нових робочих місць, а на всьому шахтоуправлінні Покровське працювало більше семи з половиною тисяч. Навіть за світовими мірками це шахта велетень. Кожна зміна на гора піднімала по сімнадцять тисяч тонн вугілля. Але, звісно ж, не все завжди було ідеально. Гірнича справа дуже важка і дуже небезпечна. В радянський період була така неофіційна статистика, вважалося, що кожен мільйон тонн видобутого вугілля коштує життя одного шахтаря. Жахливо, але в роки незалежності ця статистика нікуди не поділась. І шахтоуправління Покровське також мало погану славу через постійні викиди метану та породи. чотирнадцятого лютого дві тисячі другого року стався вибух метану на горизонті п'ятсот дев'яносто три метри. Загинуло п'ять гірників, три отримали тяжкі травми. двадцять восьмого березня дві тисячі десятого року о сьомій годині п'ятдесят п'ять хвилин у південній лаві блоку п'ятої шахти Красноармійська Західна номер один під час видобутку вугілля комбайном стався спалах метану. За результатами службового розслідування було з'ясовано, що спалах стався через порушення герметичності механічного затвору кришки пускача П Р В І двісті п'ятдесят, через який живиться привід бурової установки. Внаслідок аварії постраждали троє людей, які отримали незначні опіки. Після цього на шахтоуправлінні Покровська було створено унікальний комплекс обладнання для провітрювання, дегазації й утилізації шахтного газу. Відібраний із шахти метан використовували для вироблення власної електроенергії і тепла. Для цього була збудована спеціальна когенераційна газопоршнева електростанція. Але аварії на шахті після цього не припинилися. двадцять шостого серпня дві тисячі шістнадцятого року о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на горизонті вісімсот п'ятнадцять метрів стався вибух метану. Шість гірників отримали сильні опіки. тридцять першого липня дві тисячі двадцять першого року стався вибух метана під час проведення буровибухових робіт, у результаті якого постраждало десять шахтарів. Протягом тижня шестеро з них помре від опіків. тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року на шахтоуправлінні Покровська стався викид метану та породи. Троє шахтарів загинуло. У дві тисячі вісімнадцятому році одним із співвласників підприємства стала компанія «Метінвест». У дві тисячі двадцятому на модернізацію було виділено півтора мільярда гривень. Ця сума стала рекордною, але й в інші роки підприємство стабільно інвестувало в розвиток виробництва. Також виділялися кошти на розвиток соціальної сфери Покровська. У дві тисячі двадцять другому році багато шахт на Донбасі опинилися в окупації. Деякі припинили роботу через обстріли. Шахтоуправління Покровська роботу припиняти не збиралося. В дві тисячі двадцять третьому році було видобуто п'ять мільйонів вісімсот тисяч тонн вугілля. Пройдено двадцять два кілометри гірничих виробок. Тоді здавалося, що Покровськ Хоч і близько до лінії фронту, але відносно в безпеці. За рахунок шахтоуправління Покровська вдасться компенсувати той об'єм коксівного вугілля, яке видобували шахти, контроль над якими було втрачено. Щоб нарощувати об'єми видобутку, почалося будівництво нової лави. Але вже в серпні дві тисячі двадцять четвертого року підприємство було вимушене повністю зупинити роботу через те, що фронт приблизився до міста. До повномасштабного вторгнення на шахтоуправлінні Покровська працювало близько семи тисяч чоловік. Всі вони втратили роботу та втратили домівки. В надрах шахти було ще близько двохсот мільйонів тонн коксівного вугілля, що забезпечувало як мінімум сорок років стабільної роботи. Коли з'явилася перша інформація про те, що підприємство зупинилося, у зет-спільноті почалася неприкрита радість та розповіді про те, що скоро українська металургія зупиниться, це обвалить економіку і Росія переможе. Україна перейшла на імпортне коксівне вугілля, і зараз металургія працює з максимальною потужністю, яка можлива в умовах повномасштабної війни. Все, що Росія змогла, це просто знищити стотисячну агломерацію, залишити людей без їх малої батьківщини і потім оголосити все це перемогою. Зараз селище Удачне вже знаходиться в окупації. Шахта Красноармійськ-Західна номер один в сірій зоні, за неї йдуть бої. Підприємство фактично знищене, як і всі навколишні міста і села. Залишається лише надіятись, що колись все це буде відбудовано і хоча б частина людей повернеться до рідного українського Донбасу. На цьому відео закінчується. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.